У березні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні заплановано індексацію пенсій. Про це оголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Соціальна політика уряду на наступний рік. Соціальні видатки бюджету складуть чотириста сімдесят мільярдів гривень. Це на двадцять п'ять мільярдів гривень більше, ніж цього дві тисячі двадцять третього року. У березні плануємо провести традиційну індексацію пенсій. Збільшуємо розмір програми субсидій. Наступного року виділяємо на це п'ятдесят мільярдів гривень, що на дванадцять мільярдів гривень більше, ніж цьогоріч. Збільшуємо програму підтримки малозабезпечених родин. Майже удвічі збільшуємо видатки на соціальний захист осіб з інвалідністю. Вперше виділяємо один мільярд гривень на розвиток соціальних послуг.
Також наразі через війну для багатьох людей похилого віку постало питання ідентифікації особистості і визначення статусу пенсіонера. Найбільш актуально це для тих, хто за кордоном, в окупації та евакуйованих з деокупованих територій. Зручніше пройти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференції, не виходячи з дому, пояснили в Мінсоцполітики.
Якщо людина знаходиться за межами України або на тимчасово окупованих територіях, можна пройти ідентифікацію, авторизувавшись в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис» Дія ай ді. Його можна створити за допомогою мобільного додатка Єдиного державного веб-порталу електронних послуг.
Для пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, діють загальні правила фізичної ідентифікації.
Ідентифікація В П О підтверджується при доставці пенсії Укрпоштою особисто, а також уповноваженими банками щорічно. Мінсоцполітики вживає заходів щодо пролонгації терміну проходження фізичної ідентифікації тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року ще на три місяці, до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відповідно.
У пенсійному фонді також повідомили, що українці можуть скористатись пенсійним калькулятором на порталі електронних послуг для обчислення орієнтовного розміру майбутніх виплат. Також можна дізнатись, скільки потрібно працювати, щоб вийти на заслужений відпочинок. Як скористатись калькулятором, пояснили спеціалісти установи.
Перший крок – авторизація на порталі за допомогою «Дія». Якщо людина раніше не була на порталі, то потрібно спершу зареєструватись. Далі перейти до пенсійного калькулятора за даними, які введе користувач, або за наявним стажем. Наступний крок – вказати дату звернення і за потреби додати інформацію про стаж до першого січня дві тисячі четвертого року. Після натискання кнопки «Зберегти та розрахувати» на екрані покажуть орієнтовний розмір пенсійних витрат.
Пенсійний калькулятор також може надати додаткову інформацію, показати існуючий страховий стаж або визначити вік виходу на пенсію з урахуванням наявного стажу. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків. Новини.